Діти, до нас сьогодні в гості завітав їжачок і розповів, що був він у фруктовому саду і там уже достигли фрукти. Які, діти? Так, яблучка. Ось що у своєму оповіданні про яблука розповідає Олесь Гончар.
Дядько Роман викохав садок, і в садку в нього справжні дива. На одній гілці яблуко сніжно-біле, а на сусідній золотаве або й зовсім червонощоке, як циганка. Визирають яблука з-поміж листя, сміються до сонця, наливаються, спіють. І ось настає час, коли дядько Роман виходить із двору з великим тугим вузлом. З чистої білої хустки випинається боками щось кругле, польова доріжка сіріє поміж стернями. Дядько ступає де менше пилюки, на хвильку зупиняється біля межового стовпчика і шугає рукою в загадковий свій вузол. З вузла з'являється яблуко, та яке! Червонобоке, свіже, велике, просто мов сонце вранішнє. Дядько, ніби милуючись, потримає його перед собою і кладе обережно на стовпчик. Так він іде собі йде, і від яблук, що кладе на стовпчики, польова доріжка змінюється на очах. Сіра, буденна, в пилюці, вона стає зовсім іншою, лежить між стернями вже весела, празникова, вся наче засвітилася від тих яблук. Іде дядько Роман і вдає, що не помічає хлоп'ят, які, мов завчата, причаїлися в бур'яні край дороги. Насправді він знає, що хлопчики-пастушки поблизу, що вони з хвилюванням ждуть цілого півліта, ждуть цього незвичайного дня. Біля одного стовпця дядько затримується, трохи довше звичайного і, обернувшись, якийсь час дивиться на уквітчану яблуками дорогу. Ніби сам себе перевіряє, ну, як воно в нього вийшло? І усмішка в нього добра, підбадьорлива. Та тільки він зникне за пагорбом, пастушки зриваються разом на ноги, щасливо мчать чимдуж від стовпця до стовпця і на льоту, як вершники, схапують яскраві дарунки, що так розкішно вродили на голих придорожних стовпцях. Діти, дайте відповіді на запитання. Які яблука виростив дядько Роман? Що він з ними зробив?
Чому доріжка змінилася після того, як прийшов дядько Роман? Хто чекав дядька Романа неподалік від дороги? Яким був дядько Роман? Чи ви пригощаєте інших? А вам подобається спілкуватися з добрими та щедрими людьми? Чекаю ваші відповіді. Як ви вважаєте, твір «Яблука на стовпцях» – це оповідання чи казка? Це оповідання, діти. В оповіданні описано події, що могли бути насправді в житті, а в казці йдеться часто про придумані явища та події. У казках говорять тварини, рослини, різні предмети. У казках є такі істоти, яких немає насправді. Наприклад, лісовик, русалки, водяник. Ось таку віршовану казочку «Їжачок-хитрячок» написав Платон Воронько. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, а чи може їжачок пошити собі піджачок? Ні. Фрукти він не може сам наколоти, тільки якщо вони впадуть. А чи запрошують звірі один одного до себе на обід? Ні, не запрошують. Діти, а давайте вивчимо цей віршик разом з вами. Тож повторюйте за мною. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
А тепер давайте всі разом. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер, діти, самостійно розкажіть вірш, а я чекатиму аудіозапис.